Добрий день, мої любі другокласники та й шановні батьки. Ми знову продовжуємо наші онлайн-уроки. Так, тема сьогоднішнього уроку – розв'язуємо задачі на збільшення або зменшення числа на кілька одиниць. Отже, ми з вами повторимо, що означає збільшити на. Якщо ми бачимо в задачі збільшити на кілька одиниць, тобто ми з вами будемо додавати. Якщо зменшити на, значить потрібно прибрати декілька одиниць, значить ми будемо віднімати. Так, і обов'язково, будь ласка, перегляньте відеофрагмент саме роботи з підручником, і тоді вже закріпимо з вами, виконуючи завдання. Будь ласка, розгорніть свої зошити на сторінці 48. Нам потрібно з вами опрацювати два варіанти. Бачимо, тут у нас різні приклади, всі чотири так, таблички, які ми з вами вже вивчили. Тому будемо швиденько працювати. 16 ділимо на 4, 4. 3 на 9, 27. 10 ділимо на 2, 5. 3 на 5, 15. 28 ділимо на 4, 7. 3 на 8, 24. 12 ділимо на 4, 3. 4 на 8, 32. 3 на 2, 4, 12. 4 на скільки помножити, щоб було 24? На 6. 24 ділимо на яке число, що було 3? На 8. 2 помножити на скільки 14? На 7. Якесь число множимо на 3, отримали 9. Це у нас 3. Якесь число поділили на 4, отримали 6. 4 помножити на 6 – 24. 3 помножити на яке число буде 21? На 7. Якесь число помножили на 4, отримали 8. 2. 20 ділимо на якесь число, отримали 4. 5. 2 помножити на якесь число, отримали 12. 6. Так, далі 4 помножити на 5. 20. 16 ділимо на 2. 8. 3 множимо на 6. 18. 20 ділимо на 4. 5. 4 ділимо на 7. О, 4 множимо на 7, вибачте. 28.
18 поділити на 3 – 6. 32 ділимо на 4 – 8. 4 помножити на 2 – 8. 15 ділимо на 3 – 5. 4 помножити на якесь число буде 24. 6. Якесь число помножили на 3 буде 27. 9. Якесь число помножили на 3 буде 12. 4. Якесь число 16 поділили на якесь число, отримали 4. 4. Якесь число поділили на 4, отримали 9. Отже, 4 помножити на 9 – 36. 2 помножити на якесь число, отримали 18. На 9. Так, якесь число помножили на 4, отримали 36. 9. 14 поділили на якесь число, отримали 2. 7. Якесь число помножили на 4, отримали 40. 10. Молодці. Так, знайдіть значення виразів та запишіть результат. 32 поділити на 4 плюс 35. Спочатку виконуємо ділення. 32 ділимо на 4. 8. 35 плюс 8 – 43. Так, спочатку виконую в дужках 64 відняти 55. 9. 4 на 9 – 36. В дужках 21 відняти 13 – 8. 4 на 8 – 32. 24 поділити на 4 – 6. Ще поділили на 6 – 1. 1 помножити на 1 – 1. 40 ділимо на 4 – 10. 10 множимо на 7 – 70. 70 відняти 12 – 58. Так, 51 відняти 47. 4. Що ми спочатку множимо чи ділимо? Ділимо. 32 ділимо на 4. 8. І 8 множимо на 2 – 16. Так, далі знайдіть значення виразів зі зміною. Якщо а в нас 4, бачимо два різних вирази. Ну, давайте підставляємо. Якщо А дорівнює 4, то 4 помножити на 4 і відняти 7. 4 множимо на 4 – 16. 16 мінус 7 – 9. Так, підставляємо замість другого. Якщо А дорівнює 4, то 32 поділити на 4, додати 23. 32 ділимо на 4 – 8. 23 плюс 8 – 31. Далі нам потрібно з вами накреслити відрізок завдовжки 8 см. Ну, приблизно ми накреслили з вами, так, ви за допомогою лінійки накреслили 8 см. І нам потрібно поділити його, так, це наш відрізочок тепер, поділити його на 4 рівні частинки. Якщо 8 ділимо на 4, то це буде по 2 см. Отже, поставили, поділили ми навпіл раз, так, візьмемо якийсь інший колір, щоб було видно. Навпіл поділили відрізочок і ще раз навпіл, тобто по 2 рази. По 2 см, відповідно, у нас наш відрізочок. 4 частинки. Далі, наступне, нам потрібно з вами намалювати відрізок на 12 см. Так, щоб поділити, щоб його кожна частинка була по 4 см. 12 ділимо на 4, значить нам потрібно розділити на 3 частинки. Так, наш відрізок. Отже, умовно поділили одна частинка, друга частинка і, відповідно, третя частинка. І тут ми відписали 2 см, тут ми відписали 4 см.
Так, повністю сторіночка у нас має ось такий вигляд. Тепер переходимо з вами до 3000 завдань. Будь ласка, зараз зупинили відео і самостійно попрацювали над другим стовпчиком. Коли попрацювали, тоді вмикаємо і перевіряємо. Добре, ми з вами домовилися. Чудово. Так, виконали всі завдання. Ну, тепер давайте перевіряти. 4 на 4 – 16. 16 плюс 9 – 25. Далі 4 на 7 – 28. 28 мінус 9 – 19. 4 на 2 – 8. 8 плюс 1 – 3 – 11. 4 помножити на 8 – 32. І відняти 7 – 25. 4 на 3 – 12. 12 плюс 7 – 19. 4 на 5 – 20. 40 плюс 20 – 60. 4 на 9 – 36. 36 плюс 4 – 40. 4 на 7 – 28. Плюс 15 – 43. 4 на 5 – 20. 20 мінус 7 – 13. 4 на 8 – 32. Відняти 4 – 28. 4 на 4 – 16. 16 плюс 8 – 24. 4 на 7 – 28. Відняти 5 – 23. 4 на 8, 4 на 2, вибачте, 8. 12 плюс 8 – 20. 4 на 9 – 36. Плюс 7 – 43. 4 на 2 – 8. 15 плюс 8 – 23. 4 на 9 – 36. Відняти 30 – 6. 4 на 5 – 20. Плюс 13 – 33. І поставили відповідну позначку. Так, якщо у вас будуть якісь питання, обов'язково звертайтеся. Впевнена, все у вас вийшло, ви в мене розумнички. До побачення та гарного дня!